І сьогодні поговоримо про... О, академічний ліцей! Супер! Ви вже знаєте, що в межах профільної після 9 класу учні будуть обирати продовжувати навчатися в академічному ліцеї чи у коледжі, професійному або фаховому. Тож сьогодні про ліцей. Від звичайної школи він відрізнятиметься глобально. По-перше, тут будуть навчатися переважно учні та учениці 10-12 класів, а інші школи залишаться початковими або гімназіями. Тобто діти та підлітки будуть там вчитися до 9 класу. Навчання в академічному ліцеї для учнів – це шанс бути своїми серед своїх, а для закладу освіти – можливість працювати ще ефективніше та сучасніше. По-друге, кожен учень академічного ліцею зможе обирати, що вчити, і це не перебільшення. Припустімо, ви щойно завершили 9 клас і тепер можете обрати профіль свого навчання. Оскільки ви фанатієте від біотехнологій, відколи побачили, як дідусь щепляв черешню, цей профіль і обираєте. Він передбачає поглиблене вивчення певних предметів та курсів. А крім цього, ви можете обирати додаткові в межах профілю. А ще ви любите читати, майструвати, цікавитись маркетингом, тому обираєте цікаве і поза профілем. Окрім обраних предметів, ви також вивчаєте обов'язкові, як і всі учні ліцею. Таким чином, впродовж 3 років ви все глибше занурюєтеся в обраний профіль і робите це в сучасному освітньому середовищі. Тому, коли постає питання вступу в університет, ви до нього готові і без репетиторів. А якщо все ж є вагання, зможете звернутися до кар'єрних радників. Здобуття повної загальної середньої освіти обов'язкове та гарантується державою, а обрати ліцей ви можете будь-який, за власним бажанням. І якщо він розташований не у вашій громаді, можна буде доїжджати шкільним автобусом або мешкати в пансіоні при закладі освіти. Що ж, час прощатися. Якщо залишилися запитання, пишіть у коментарях. Час обирати, що вчити, щоб потім обрати, ким стати. Профільна реформа старшої школи.
То мишологічний профіль буде чи ні? Так і не зрозумів.